Вимірювали швидкість автівок, а після запитань журналістів швидко сховали TruCAM і накивали п'ятами. Чи дозволено поліцейським використовувати пристрій для вимірювання швидкості з руки? З цього приводу досі точиться чимало дискусій. Доходить навіть до суду. Водії ідуть оскаржувати постанови про перевищення швидкості, мовляв, полісмени не мають права вимірювати швидкість, якщо пристрій знаходиться не на штативі, скажімо, а в руках. У чому ж істина? Наша знімальна група поцікавилась у самих поліцейських.
Чи можна поліцейським вимірювати швидкість, тримаючи TruCAM у руках, а не фіксуючи його на штативі? Самі водії думають по-різному.
Ну, так як написано в правилах, е, має бути, е, має бути тринога, щоб воно устойчиво стояло, чи як там з- з- зрозуміти. Я
Правильно, ну, я не знаю. Главное, щоб это, не нарушали, все правильно роблять. Я вважаю, що е, без разницы, з, з, з штативу чи з руки, е, винуваті самі водителя. Треба їздити як положено.
Я не знаю. Як для водія, звісно, мені неприємно, бо це, ну, я все одно порушую, якщо чесно скажучи. Але те, що десь хтось перебирає свої повноваження, якщо я їх не знаю, мені теж неприємно.
Хто ж може розставити крапки над «і» в такому спірному питанні, як не самі патрульні? То як же велить закон? Цікавимося в екіпажу, котрий якраз і вимірює швидкість.
Одні кажуть, що можна з руки вимірювати, інші кажуть, що не можна. Роз'ясніть, розтолкуйте, як то е, правильно. Чи, чи можна вимірювати швидкість е, не зі штатива TruCAM, а з руки? Розкажіть.
Доброго дня, управління патрульної поліції Волинської області, лейтенант поліції Шумов. За всіма коментарями, будь ласка, управління патрульної поліції.
Тож ви на місці працюєте, ви знаєте.
У нас є прес-служба, у нас є прес-служба, яка вам це все доступно пояснить.
Ну, ми просимо вас розтолкувати прави- правила дорожнього руху і правила е, Нацполіції. Це не про якусь подію, ми загалом питаємо, як правильно, як неправильно. Якби вас хтось підійшов і запитав, ви би теж сказали, йдіть в прес-службу, чи все-таки підказали і допомогли. Розкажіть нам.
Але патрульний немов набрав у рот води. Його колега комусь телефонує. Авто стоїть припарковане і весь час, поки патрульні працюють, працює і двигун їхньої службової машини. Як тільки ми просимо показати сертифікат повірки TruCAM, полісмени швиденько від нас їдуть.
Покажіть нам, будь ласка, сертифікат повірки TruCAM.
Ви що, тікаєте від нас? Поки... Покажіть нам, будь ласка. Так ми хочемо, ми хочемо тут на місці. Ми хочемо на місці побачити сертифікат повірки.
Згодом у прес-службі патрульної поліції нам пишуть, мовляв, застосовувати TruCAM з рук можна, згідно з наказом ем ве ес і вимогами Де Ес Те У. Між тим, одностайної позиції щодо того, як законно використовувати TruCAM, немає навіть у самих суддів. Одні посилаються на закон України про нацполіцію. Мовляв, висновки Центру стандартизації не можуть іти врозріз із положеннями закону.
Враховуючи вище викладені положення статті сорок закону номер п'ятсот вісімдесят вісім, при проведенні фіксації швидкості певного транспортного засобу автоматична фото- і відеотехніка повинна бути розміщена в порядку, визначеному вказаною нормою закону, стаціонарно вмонтованим способом. Натомість ручне розміщення засобів автоматичної фото- і відеотехніки для вимірювання та фіксації швидкості суперечить приписам статті сорок названого закону.
Інші судді кажуть, що тримати TruCAM у руках можна.
Можливість використання приладу TruCAM у ручному режимі прямо передбачена свідоцтвом про повірку приладу, сертифікатом, інструкцією з експлуатації, а також самою конструкцією приладу, наявність ручки для тримання.
Показати документ про повірку ось цього трукама нам пообіцяли згодом, після інформаційного запиту. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.